Всім привіт! Зараз, як бачите, я йду до ставка, і декілька днів вже були морози, і декілька разів більше десяти градусів морозу був то ночі. І, як бачите, крига появилася все-таки на ставку, на оті яка, е, наскільки крепка, зараз буду провіряти. Також тут хтось усю нон-стоп, пляшку до нон-стопа оставив. Думаю, ні, крига ще не настільки крепка, особливо тут, щоб на нього виходить. Ну, зараз піду перевірю в інших місцях, а то може таке бути, що в одному місці майже нема, тонка крига, і в остальних уже нормально. Зараз ось ще одне місце, біля якого, якщо то можна буде нормально вийти, якщо крига нормальна. Тому зараз тут вона трохи покрапша, як бачите. Ну, мені щось здається, що це виключно із-за того, що тут ось багато очерету в кризі. І через це вона тут трохи іменно з краю чуть покрапша, чим далі. Зараз це, но як мені видно, то там біля моста в більшості і на центрі ставка криги ще немає. Це так більше по краях. Зараз піду пока іменно на, на місто і покажу, де саме там криги тієї немає. І також ще там по, попробую з іншого боку. Це, наскільки мені отсюди видно, єдине місце, де ще немає криги. Тому щось мені здається, що через декілька днів крига вже буде іменно на цьому ставку вже нормально. А як на інших ставках, я не знаю. Поки що. Ось тут поки що криги немає, як бачите. Ось навіть хвилю можна замітити. Я, якщо вам видно, звісно. Ось тут невелике місце таке, де криги немає. А, а з цього боку скрізь до того ж є. Це іменно, що е, якось так, що з цього боку немає. І єдине місце, наскільки видно, е, що криги на ставку нема. А з того боку, швидше всього, е, крига така сама, як і на тому березі, але все одно ще трохи провірю.
І, ну, ж, як так якось тут ще й досі криги немає, то я варіант, то значить, що навіть якщо крига є, то я все одно не зможу на ній нормально походити. Ось я зараз ще тут попробую. Тут от, ось бачите, крига така сама тонка. Це якраз єдине місце, де, де якщо крига дуже крепка, можна вийти із, із криги на мост і, і, сам, і так само е, тут покупатись можна буде літом, якщо, звісно, ставок вонять не буде із водоростів. А так то, як бачите, крига ось навіть тут ще не дуже так сильно і крепка. Вам, звісно, не видно, але ось десь як так тут де показую, то і вона там якраз видно, що кінчається. І тут, мабуть, крига ще тонша, ніж з того боку. Тому, ну, судячи те, що там на центрі майже, да, тут ще крига навіть поменше, ніж там. Тому на цей раз добре, що хоча б те, що крига взагалі тут є. А то я вже думав, що і цього місяця ставок без криги останеться. А на цьому відео вже підходить до кінця. Всім спасибо за перегляд, всім пока.